Свято величі духу українських воїнів, борців за волю України. Івано-Франківськ відзначив День Героїв. Попри те, що це свято досі не визнано на офіційному рівні, у громаді вже багато років поспіль вшановують тих, хто боровся за нашу незалежність. Цьогоріч відзначення Дня Героїв розпочалось із панахиди за загиблими у російсько-українській війні. До могил вояків, які боролись і загинули за Україну, поклали квіти. Вшанували героїв початку двадцятого століття та захисників сьогодення. Далі відвідали міське кладовище, що у Чукалівці. Там на алеї героїв поховано майже сотню захисників Івано-Франківської громади. Серед них і Віталій Кадол.
Мій чоловік загинув на цій війні. І це віддав найцінніше, тобто своє життя за волю України, за перемогу України. Мій чоловік, я його сміливо можу назвати героєм. Героєм, він був героєм як чоловік, героєм як воїн, героєм як мій коханий чоловік, героєм як тато і героєм як син. Тобто і всі наші воїни, які зараз воюють, які полегли, варті до цього звання герої. Бо це надзвичайно великий подвиг вони роблять для цілої-цілої України.
Крім цього, нині нагородили тих, хто вижив у цій війні. Біля погруддя полководця Євгена Коновальця традиційно зібрались представники націоналістичних організацій, міської ради, родичі загиблих та поранені військовослужбовці. Доброволець Роман Зорій два місяці тому отримав тяжке поранення на Луганщині. Сьогодні захисник отримав міську відзнаку за честь і звитягу. Каже, присвячує її своїм побратимам, які загинули у боях за Україну.
Цю відзнаку я ще хочу подякувати тим хлопцям, які були зі мною і яких з нами зараз немає. Це їх теж відзнака, це не тільки моя. Ну і ми до, до перемоги, до кінця. Україна буде вільною.
Відзнаку отримав і головний сержант другої стрілецької роти першого стрілецького батальйону Національної гвардії України Петро Кусь. Зізнається, ця нагорода для нього дуже цінна.
Дуже гордий цим. Хоч я рахую, що я ще дуже малий вклад зробив, як кажуть, в цю перемогу, але я хоча б своєю маленькою перем... вкладом своїм хочу, щоб у нас вийшла велика перемога, щоб так кожна людина зробила. І це буде дуже велике досягнення для цілої, для цілої неньки України.
Голова Івано-Франківської громади зазначає, цей день повинен бути визнаним на державному рівні. А герої, на подвигах та розповідях яких виросли сучасні захисники, також мають бути офіційно визнаними героями України.
Цей день повинен бути державним святом. Він об'єднує всіх, всіх героїв, всіх, хто зі зброєю в руках захищав Україну, захищає Україну і буде захищати.
Тому всі герої, які віддали своє життя, які віддали своє здоров'я на цій війні. Тому це має бути державне свято на державному рівні. Він має відзначатися не тільки, ну скажімо, в тих регіонах, де традиційно відзначалося на заході нашої держави, а по всій країні.
Загалом відзнаки міського голови за честь і звитягу отримали восьмеро військовослужбовців. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».